Сьогодні збудження – це присутність страсті в мене, тобто образ гріха в пам'яті. Через емоцію, яка мене тримає. Для мене поки що гріх є насолодою в серці. В розумі нема вже насолоди. І оця роздвоєність появляється. Ця роздвоєність, що розумом я вже гріха не хочу, а серце каже, не, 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 не. Ти ще гріх мій любиш. Ти ще його десь підсвідомо потребуєш.
А хіба то серце каже?
Це серце говорить, це називається сама емоція, яка пропитала серце, вон, ця емоція ще тримає серце. І при першій асоціації ти дивишся, як каже, то на ноги, то на груди, то ще на моменти якісь е, глянеш, то на прическу, то на нігті. Це говорить про те, що ще страсть шукає подібного того образу, ще поза світ, який зразу автоматично вже збуджує. І якщо ти повторяючи, ти знов якби даєш силу цій страсті обновитися. Тут плюєшся, тут готовий десять разів піти покаятися, а тут хоч чуть-чуть мочити палець. Я знаю таку ситуацію, що коли людина жила блудним життям, ну як хотіла, ну, любов'ю жила в сьогоднішньому світі. Лишила, переглянула своє життя, висповідалась, поміняла все життя. А потім приходить і плаче, каже, отець Онуфрій, в мене не було ніколи таких блудних, страшних, нечистих думок, фільмів ночі, коли я сплю, тих картинок, як до того часу, поки я не лишив сам гріх. Тобто гріх, який сидів в мені, він мав завжди підпитку зовні. То наші йому там ще якісь фільми крутити в голові.
Тілесна реалізація.
Да, в нього реальна картинка є перед ним, він собі як хоче ту картинку крутити в фізичному плані. Поцілував, доторкнувся, зігрішив. Ну, то все. Ну воно ж кожен раз накладується, та фарба, колір той брудний. А потім, коли він це рішив кинути, він сильний, вольовий чоловік. Потім приходить і каже, отець, рве мозга мої. Я не можу нічого з собою зробити. Но він не переступив більше. Він все обрізав, все відпустив це все. Но ця війна йшла довгенько.
Це як Марія Єгипетська.
Да, йшла довгенько. Не знаю, скільки років. От, ну, йшла війна. Другий варіант, що таку ж війну він нагородив свою дочку і сина. Той же війною.
Це те ж саме, що від зачаття і до.
Так. Тільки подвійно в сина пішло.
Ого.
Ми в отвіті.
За тех, кого приручили.
Тому що знаємо, що це буде переходити. Тому вимолювати, не боятися гріха в собі. Я вже сьогодні говорив про ці речі. Не треба його боятися. А дякувати Богу, що Він проявився. Хай через сон. Дякувати Богу. Не тому, що я хочу насолодитися, а тому, що я хочу його позбавитися.
Отче, але для мене зараз ви говорите, але для мене е, оцей зовнішній фактор через пам'ять збудження – це не корінь, корінь інший. В що, в цьому, для чого це мені було потрібно? Тобто тут я шукала насолоду, щоб приглушити свій біль. Це була насолода е, ложна, приглушити свій біль.
Я би не так сказав би.
А як?
Я сказав би, моя недолюбленість.
Ну, це...
Це трошки наче.
Ну, а я маю недолюбленість на увазі, а кажу інше.
Да.
Ну.
О. Це то, що я, як та рослинка, коли мене посадили, не підливали, не зв'язували, не, не, не хотіли зробити мене гарним, красивим деревцем. Забулися сьогодні підлити. Воно пішло трошки не так. Знову прийшли, підлили, знову виправилося. Знову потім все, все знов впало. Ну, знов підтягнули. І от оцей фактор сьогодні за нами ходить. Тому для нас сьогодні я визнаю свою недолюбленість.
Тоже признать, да?
Да, я визнаю свою недолюбленість. Я визнаю, що в тій недолюбленості в моє серце стало нечутливе, умертвлене всякої доброї любові. І багато чого іншого я відчуваю в собі. Тому сьогодні, коли нагрішив вже страстями, бо хотів все-таки перекрити насолодою гріха гріх, от, я зрозумів, що я ще більше залажу в гріх, ще більше грішу, ще більше становлюся залежний. І тільки в процесі розуміння і усвідомлення через святих отців, через розуміння Євангелії, через святих отців, но все святі отці, до станово, я поступово починаю відриватися від даних осіб, де границь в мене до них вже не було ніяких між ними і мною.
Де вже відчував, що я вже е, розумію, що відірватися від тієї людини самому важко, я неспроможний. Я тримався тільки одного Бога, чи при самій людині. Я не говорив розмовою і не захоплювався розмовою. Я тримав тільки Бога, тримався тільки Бога покаяння і не боявся сказати в очі свою правду тій особі, що я зупиняю це все. І я не тому, що не хочу, вас не люблю, чи який момент. Я інакше сьогодні буду. Це тема закрита. То закрита, то закрита, то закрита. Я з вами говорити буду. Но вже не та розмова, не ті дзвіночки, не ті моменти. Це праця над собою. І Бог є істочником, і лікарем моєї душі, і життя. Не люди вже. Я його вибрав. Він моя любов. Він моя пам'ять. Він моя воля. Він моє бажання. Він моє життя вічне і сьогодення. Він робить мене людиною для інших людей, а не шукає людину для себе. Він робить мене ближнім для інших людей, а не шукає ближніх для себе. Він мене робить вільним і відповідальним за свої поступки відносно людей, а не безумним і рабом тих людей. Я почав себе відчувати щасливим, коли звільнився від похоті до людей. Я відчув мир в собі, коли від тої страсті звільнилась моя душа. Я тепер маю свободу їхати туди, куди я хочу, а не куди мене заставляють їхати. Я маю свободу вибирати, і це моя відповідальність вибирати добре. А не примушують мене вибирати те, що вони хочуть від мене. Я нікому нічого не повинна і не повинен. І в цьому гріха я не бачу. Амінь. Що?